Далі рубрика «Прихисти пухнастика» і продовження історії про чотирилапих безхатьків. Минулого тижня ми розповідали про понад десяток беззахисних цуценят, що опинилися під опікою волонтерів Горішніх Плавнів. Сьогодні маємо радісну звістку: один із малюків вже знайшов свій дім. Сьогодні у рубриці «Прихисти пухнастика» ми знову розповідатимемо про те, що не залишить байдужим жодне добре серце. Минулого тижня волонтери з Центру тимчасової перетримки безпритульних собак намагалися прилаштувати новий врожай безпритульних цуценят. І ось минув тиждень, а боротьба за їхнє майбутнє триває. Це ті самі сім малюків, п'ять дівчаток і двоє хлопчиків, викинуті від домашньої собаки, та троє дівчаток із гаражного кооперативу. Є і перша добра новина. Минулої суботи під час традиційної роздачі біля центрального ринку одній дівчинці пощастило. Вона знайшла свою родину. Це світлий промінчик надії для всіх, хто вірить у добро. Проте решта пухнастиків все ще чекають на свою чергу. Волонтерка Дар'я Співак та її команда продовжують самовіддано піклуватися про цих крихіток. Кожне цуценя не просто грудочка ніжності, це маленьке життя, сповнене надії на тепло, турботу та безпечний дім. Вони прагнуть стати вірними друзями та принести радість у вашу родину. Якщо ви давно мріяли про чотирилапого члена родини або ж готові надати тимчасовий прихисток комусь із цих малюків, ваш дім може стати для них справжнім порятунком. Роздача цуценят відбувається щосуботи біля центрального ринку Горішніх Плавнів. Звісно, за сприятливих погодних умов, без дощу. Приходьте, познайомтеся з цими неймовірними створіннями, можливо, серед них є саме той, хто чекає на вас. Кожна допомога має значення. Це може бути репост сюжету, матеріальна підтримка для пухнастиків або, найголовніше, рішення відкрити своє серце для одного з них. Ми віримо, що спільними зусиллями зможемо знайти дім для кожного.